Так, усіх вітаю. В нас Лачетті. Так, це не пожар. Е- клієнт каже, що машина зранку погано заводиться. Саме на холодну. Е- що я, по-перше, роблю? Це я підкидаю міряти тиск палива. По-друге, я завжди роблю е- тест димогенератором. Як ви бачите, диму тут вже багато. І зараз я покажу вам, де основні проблеми саме у цієї машини. По-перше, це в нас клапан Е Г Р. Сифонить просто жуть. По-друге, тут е, дуже погано перекривати впуск, але роблю, що можу. По-друге, якщо придивитися, так, ну ладно, тут, тут трошечки пізніше. Е, дим йде звідсіля. Зараз буду дивитися, де у нас там проблема. Але це не форсунки, це нижче. Тобто впуск. Далі, бачите, що тут я тяжечкою одягнув, то воно не дуже герметично. Отут важко це перемкнути. Так. Ще. Тут багато проблем. Ще, якщо подивитися, дим ось тут немає, мабуть, чи воно е, порвано колечко на регуляторі холостого ходу. Дим звідтіля. Далі дим. Ну, я бачив з... зі впуску. Так, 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 зараз, зараз. Мені, може, і показалося. Та ні, мабуть, то мені показалося, що десь звідсіля. Це е, ось тут хомутик не вдягнений. Ну, тобто впуск, регулятор холостого ходу і Е Г Р. Зараз дам тиска трошечки побільше і подивимося, де ще може бути проблема. Бо в мене колись було, що навіть з-под болтів е, був дим. Так, ну впуск ви бачите, ось ось, ось звідсіля дим йде. Зараз трішечки, трішечки більше дам.
Вже і компресор тягне. Ви бачите, що дим звідсіля. Його небагато, але він є. Звідсіля це... Це що в нас? Ні, це звідсіля тягне. Тобто диму дуже багато. Ось у нас такий димогенератор. Він саморобний, але дуже непогано працює. Ось зараз дуже гарно, як дим йде з регулятора. Не сам регулятор, там прокладка повинна бути. З форсунок я не бачу. Тобто ми вже бачимо, що куча підсосів повітря. Як же воно буде працювати? Так, прибираємо тиск. Як же воно буде працювати, коли стільки повітря, стільки воздуху, повітря тягне у колектор. Тому і запуск у нас дуже поганий. Це по-перше. Зараз приберемо все, все це і подивимось, що ми там побачимо з паливом. Так, ще забув додати, на етапі розбирання ось тут газовий штуцер, воно ось так стояло, тобто шланга лопнула. Так, з приводу тиска. Перше увімкнення тиску, е, запалювання, і ми бачимо, що тиск майже три. Це я просто увімкнув, воно само підкачало. Це те, що система порожня була. Я вчора увечері її зібрав і ще не, увм... у... не включав. Вімкнення не було. Тому вона порожня-порожня. І до насосу питань немає. Є питання до підсосу повітря. Тобто потрібно е- розібратися з повітрям, а потім вже дивитися, що далі. Бо ви бачили дуже багато, дуже багато повітря. І ось е- до тих, хто пишуть мені комента- коментарі різні з питанням, а що може не запускатися? Ось, друзі, чого може не запускатися? Паливо треба міряти. Як ми е, побачимо тиск палива? Зі сканера ми ніяк не побачимо. Я навіть не увмік, у... сканер не підключав.
Він мені нічого не покаже. Мотор зараз не запустився ще. Що він мені може показати? Тут можна перевірити свічки, можна перевірити проводи високовольтні. Це теж впливовує на запуск. Підсос повітря ми теж на пуску не побачимо, бо там будуть високі оберти. І на момент старту сканер нам теж нічого не покаже. Тому діагностика це не, під, це не сканер. Діагностика це отак от усе руками перевірити на цій машині. На якихось більш-менш грамотних машинах, у яких мозги стоять вже е, краще, там вже може щось там сканер і покаже. Тут нічого не покаже. Це дерев'яний автомобіль. Він е, лишній раз не запалює чек, але він нічого і не підказує. Тому, по-перше, підсос. Може тут ще там і фази, може там щось ще є, може тут і компресія мала, але зараз підсос. Ми зараз не будемо міряти компресію. Е, я не бачу сенсу. Підемо поетапно. Побачили підсос? Відновили. Немає підсосу. Є поганий запуск, дивимось далі. Немає підсосу, запуск гарний, залишаємо як є. Так. Мабуть, усе. Далі немає сенсу щось перевіряти. Зараз е- манометр приберу, заберу машину, буду віддавати. Е- на майбутнє, якщо буде ще якийсь поганий запуск і цікавий якийсь момент, то, звісно, буду знімати і вам покажу. Так, усіх вітаю, всім мирного неба, слава Україні!